Я ж взяв її, всі ж мене тут затюкали, таку взяв фірму неізвісну. Боряшка, ти рекламируй, каже, а як я буду рекламувати?
Ну да, кажу,
А Боря такий дивиться, ну ладно, ніяк, самі побачать. Ну реально ж усі ж і побачили ж перший год, що реально вона ж сипнула.
<laughs> Да. Дядькові треба сама крупна фракція буде.
Ви вже зняли?
Не забути.
Що? Ви скосили вже?
Ну да. Оце сьогодні тільки почав косити, а то вчора не хера.
А що?
Шків, що на привод іде, ну на возврат, і вал знімемо. І тільки чуть-чуть, да, тільки чуть-чуть дам, блін, він, да, зіскоче.
Я Ти ключі взяла трактор?
А це сьогодні, оце, ну я ж кажу, ось за час прицеп набив, блін, все нормально.
Все, я поїхав. Ви, якщо що, на ту просеку.
Як?
Ну, сюди, получается.
Оце закінчиться посадка і повернете.
А, і направо.
Оце, воно до посадки дойдіть.
Оце отут, оце ось дало за двадцятку.
За двадцятку?
Ну за 22 саксон.
Саксон теж. Ви саксон тільки брали, так?
Тим більше от Льоньки було грязне, щоб він не этот, отако метрів 50, амброзія, а далі тільки ото ж цей
Да? Ага. <laughs> Що?
мишій внизу.
Миші.
А так нормально. Я ж кажу, хорошо, три прицепа повних.
Ну, бачите, хорошо.
Ну.
Так, все, якщо що, на ту.
Да, їдемо за тобою, Ленч.
Да.
Оце я понімаю, то соїш.
Оце все було одинаково зроблено, що там, що тут. Внесена і джива удобрення, і бором я обрив, що там, що тут. Тільки тут пройшов один дощ.
Тут один дощ був, да, і
Да, і оце в мене ось тут 30, да, все.
все зарішав.
Оце все рішив один дощ в маю.
Да?
В кінці мая.
Ну тут зразу дивишся за 20, 100% просто немає що говорити.
100%. Да.
За 20 тут.
І зразу він і чистий, гербіцид весь одинаковий, все.
Ну тут чистеньке, диви, ні амброзії, нічого.
Бо тому що він високий, тому що він закрив усе.
1,90 м має, і зразу видно, і густенько посіяв його.
Да, і він сипе. Ну зразу на весь цей шнек він сипе.
Там видно, що сипе. Отакі ж були всі поля.
50 гектарів це в мене такого.
<laughs>
А остальне 50.
Скільки? 50 гектар такого хорошого, да, красивого.
Да, хорошого, да. Де зачепило. Воно полосою все пройшло.
Ось.
Оце тут ось у мене там.
Ну я в хлопців був, каже, отако на горі тут як обрубав дощ і все, каже.
На горі, да, оце він зацепив у мене, виходить, 5, 27, 5, оце і 11 гектарів. Ну, там я ж кажу таке, 20, 18, ну, я доволен.
Ну і гербіциди хорошо тут, наверное, зработали. Амброзії взагалі нема, чи тут не було амброзії?
Була, да.
Була?
Просто воно ото одне поле, як то єдине, що заморозило.
А це коли його сіяв, тут виходить?
16-го, а то й на другий день.
16. А той на другий день, да?
17-го, да. Ну, дощ, рішив усе. Дощ.
Та він тут, і диви, який рівнесенький, рівнесенький.
Да. Просто красиво.
Аж любо дивитись.
Що? Як діла? Помагаєш папові косити? Нравиться в комбайні?
Да,
Да.
Чи на тракторі більше нравиться?
це в комбайні лучше.
В комбайні лучше.
Так що дощ рішає все.
Да, дощі рішають всі проблеми.
Отдихнуть треба вовремя.
Дощі і чистота.
І чистота, да.
Да, тому що он косить теж приблизно 15, ну, амброзії, стеляно.
Ні, ну не вносили вони.
Ну, не зработали гербіциди як треба. Ну, щоб було чисто, 20 він би мов би спокійно.
Вони взагалі не вносили.
І соняк по соняку. А тут удобрення якісь давалося?
Джиго.
Жива.
Да. По 70 кілограм я десь там.
70 кілограм. Ну, він вже таки.
Уже півбункера, ще друге все.
Це считай, туди назад пів бункера. Гони тут десь.
До 500.
Та немає, наверно.
500 тут, ні. 500 то це до краю, ну краї ж обкошені метрів.
До краю, да. 400 метрів.
Так, десь так.
Туди назад.
Десь так.
Туди назад. Гектар. Якщо туди назад. Да, десь так.
Ну, який гектар? Нема гектара.
Нема гектара.
Ні.
Це три рази треба туди назад, щоб гектар був.
Ну да, десь 3 рази.
Рівненький, чіткий. Тут густенько теж посіяв. Ти кожен год густенько сієш.
Я густо сію.
5 штук стабільно, да, на 5-6 на метр.
5-6, да. Ні, ну. Так же ж і казали, в принципі, у нас.
Да.
Куди його посіять 4, він виросте 2,5 метра.
<laughs> Корзина буде більше, ніж у Джон Діра, вон руль.
Жатка не доста. Ну да.
<laughs>
Ну да. Ні, ну, корзина ось от, навіть дивись, одиночка ось стоїть.
Да.
Ну не особо вона більша, чим.
Більше, ніж оці.
Так тут 6 штук їх.
Да?
Ну.
Оцим і випригує він ще.
Конечно. Прошлый год всі теж ріденько 4 сіяли, а коли дощик пройшов, у них до 30, а у мене за 30.
А.
За що до цієї густоти?
За що висоти, да? А в тому году, хто густіше посіяв дощі, влаги, хватало сокової групи.
Все. Ті виграли, да. В цьому году треба було рідше сіяти.
Да, чуть-чуть.
Було б лучше, да. Ну, ніхто ж не знає, яка погода.
Кожний рік нові сюрпризи. Кожний рік ми учимося.
Дощ, дощ. Волною пройшов якоюсь там. Повимивало, плюс ну, хороший дощ.
Да, но за оцих, считай, скільки ти фермеруєш насіння, все одно роль грає.
Да, да.
В урожайності, в сходах, во всьому.
Все, енергії роста, все.
І чисті поля, звісно. Це саме, саме головне теж.
Да.
Чисте поле, все одно якась прибавка дуже хороша є до врожаю.
100%. Даже удобрення можеш не дати менше. Ну, гербіцид внести, це 100%.
Жатка нравиться теж така.
Да.
Корзиночки тільки забирає. Прям хороша.
Да. Жатка тоже хороша. Все хороше, <laughs> чуть-чуть.
<laughs> А ну скажи правду, Джон Дір за які гроші купив? Соняха?
Ой, Соня. Особенно прошлый год.
<laughs>
Хлопці ганяють.
Приїхала один раз людина до мене на новій машинці. Каже, благодаря Соняху купив машину. Я говорю, год хороший, кажу, дивіться, що ви на следующий год назад не доїхали.
Так а що, як у нас таке? Не продали, да.
<laughs> Да, кажу.
Так а в нас так же і є, в принципі.
Да. То есть.
Вчора я заїхав, це обкосив два газона. Краї обійшов і ото от посадку.
Ага.
Два газона накосив.
Два газона.
Ну і там десь ото ж скосив десь до двадцятки вище.
Оце де ми сьогодні були.
Два, да, почти три газони.
Три газона.
Да, хай там даже, ну, около 19 точно.
Двадцатка около.
Ну, вес який значить.
Ну да.
Воно ж натура. Ні, ну хлопці, де не внесли бор удобрення, то 330-340, де удобрення 370-380.
Ага. Сразу прибавка. Бор рішає на.
Зразу, да. Бор, да, як не є.
Бор на натуру дуже впливає, це я теж знаю.
Його треба все вносити. Да.
Та за скільки год, якби тут вони ж не одні наші семена сіяли.
Ні, ну понятно.
Тобто, і считай.
Ні, ми в цьому году теж хлопці вас брали, ну, брали все одно з якихось дорогих.
Угу.
Ну і разницю ж вони побачать.
Ну, звісно, да. А ми ж ніколи не заставляємо тільки наше брати.
Ну да.
Візьміть ще когось і зрівняйте.
Для проби, да.
Тобто, може наші чуть присісти там, ну, не глобально, ну, все одно різницю побачите. Там, якщо якийсь за 7 тисяч взяти і наш.
Ні, ну я ж кажу, як тоді з Борею перший год, як ми робили, три же сімочки.
Угу.
Я ж взяв її, всі ж мене тут затюкали, таку взяв фірму неізвісну. Боряшка, ти рекламируй, каже, а як я буду рекламувати?
Ну да, кажу, ми.
А Боря такий дивиться, ну ладно, ніяк, самі побачать. Ну реально ж усі ж і побачили ж перший год.
<laughs> Да.
Що реально вона ж сипнула. А так, ну як її рекламувати?
Да, і всі.
Ти поки всі не побачать, і все.
Да.
Пшеничка моя, бачиш, пора.
Да, зелененька.
Ну, бачиш, вже 70% бункера включилося.
70, да?
Угу.
75.
Ну, да.
75, опа, помощник знає лучше.
А, отак.
<laughs>
75. Ну, назад якраз Газон.
Да, оце ми їдемо теж з фермером, він каже, от не повіриш, вон, їдемо от зараз, тому що ж ваш край тут весь наш подсолнух посіяний.
Да.
Каже, ось диви, ваш, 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 ваш.
Тут везде, да.
Тільки сусід там твій один, коли в нього перший год там щось не вийшло, то з пізнім посівом він не бере.
Ну да.
А так то всі беруть. Ми ж,
Ну,
ну, кожного ж, не, да.
да, свої нюанси.
Когось щось не вийшло, ну.
Да, це таке.
Нам саме головне, що з вашого края 100 фермерів, то 95 довольні. Це ж саме головний показатель.
Да, ну не буває.
Коли насіння плохе, то якщо з 10 клієнтів беру 2-3 потім на слідуючий год, то це вже все.
Ні, ну якщо б 100%.
Ну, а якщо беру 9-8 з 10, то це великий показник, що все хорошо.
100%. Воно ж теж дощ, от якщо б у мене був отакий увесь. Ну що, дощ і все.
Да.
От і скажи, що семена чи що. В принципі, сівалка одна сіяла, бризкали одні.
Подарок уже не Головко Леоніду, а йому наставнику, тому що він лучше знає, при яких, да, при 75% в бункер <laughs> ходить.
Тільки в бункер.
І на записничок будеш папі допомагати писати. Все, Льончик.
Спасибо.
Спасибо, що пригласив, удачно скоситься і все в коморку, щоб все було хорошо.
Все, давайте.
Удачки і помагай папі.